На Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів триває процес встановлення системи очистки фільтрату. Це один із етапів реалізації проєкту модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у місті Хмельницькому. На якій стадії інші етапи та який досвід Хмельницький готовий масштабувати на інші міста, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це керівник офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Іван Підопригора та комунікаційниця офісу Ксенія Косюк. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Вітаю. Отож, проєкт модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у місті Хмельницькому – це такий масштабний проєкт, який реалізовується за грантові та кредитні кошти вже кілька років поспіль. І він складається з кількох етапів, як я вже зауважила, і минулого року визначилися з підрядником, який встановить станцію очистки фільтрату. Давайте для початку нагадаємо, що таке фільтрат і для чого його очищати на сміттєзвалищі.
Фільтрат – це така речовина, по суті, це вода, яка проходить через тіло полігону, тобто чи сніг, чи дощ, опади, які проходять через тіло полігону і випадають таким осадом в підніжжя полігону. Тобто в нашому випадку це такі лагуни, де цей фільтрат збирається. Фільтрат загалом згубно впливає на довкілля, на життя, здоров'я взагалі тварин, людей і так далі. Тому його потрібно переробляти або очищати. І саме цим ми плануємо займатися.
Власне, давайте більш детально розкажемо, що передбачено, що має підрядник зробити на полігоні і, власне, на якій стадії етапу вже реалізації.
Та в вересні минулого року ми, власне, підписали контракт з компанією, яка взялась робити ці роботи. Компанія повинна встановити саму установку, тобто це установка така, як морський контейнер, яка працюватиме за технологією зворотного осмосу. Вона буде приймати весь фільтрат, який генерується нашим полігоном твердих побутових відходів, пропускати фактично через себе, через серію спеціальних мембран і видавати чисту воду. Крім того, вони повинні підключити цю установку, тобто прокласти кабелі, заживити її, збудувати під'їзні шляхи і взагалом охороняти, тобто збудувати охоронну систему для майданчику, тобто стіну побудувати і якусь інфраструктуру під'їзну для того, щоб все це гарно функціонувало.
Угу. На якій стадії зараз вже реалізація?
Зараз ми вже розглядаємо драфт, тобто проєкт готових рішень технічних, які, ну, дизайн, як можна сказати, по яких будуть робити будівельні роботи.
Угу.
Як тільки ми їх завершимо, ми сподіваємося, що вже навесні ми приступимо вже до буквальних робіт, до виконання робіт фактично. Можна буде вже побачити, як підготовка майданчика здійснюється і якісь роботи. Загалом підрядник обіцяє, що до кінця цього року обов'язково запустить станцію.
Ага, навіть так.
Так.
Так, і я ще можу додати, наші підрядники, вони розповідали, що цей фільтрат буде настільки очищений, що це практично буде вода, яку навіть не корисно, ну тобто не зовсім шкідливо для здоров'я навіть буде випити.
Угу.
Тобто він нам обіцяв такий перформанс, так, що він, власне, зможе навіть випити от склянку цієї очищеного фільтрату.
Для журналістів.
Ну, давайте нагадаємо глядачам, що це міжнародна, так, компанія.
Це консорціум литовсько-австрійських компаній, які вже багато років займаються виробництвом цих установок і, власне, встановленням їх по всьому світу.
Угу. Тобто досвід уже в них такий досить серйозний.
Так.
Окрім очистки фільтрату, цей весь масштабний проєкт передбачає ще кілька етапів, зокрема, це і рекультивація діючого сміттєзвалища, і будівництво, власне, самого сміттєпереробного комплексу. На якій стадії реалізація цих ідей?
Щодо рекультивації сміттєзвалища, це є другим логічним етапом після, власне, встановлення станції очистки фільтрату. Зараз у нас скоро, буквально з дня на день, розпочнеться другий етап тендерної процедури. У нас є кілька компаній, які вже зацікавлені в цьому тендері. Вони пройшли перший етап, зараз вони на другому етапі подадуть фінансові пропозиції. І ми сподіваємося, що до літа ми зможемо вибрати переможця, компанію, яка здійснить рекультивацію нашого сміттєзвалища і будівництво двох нових карт.
Угу.
Що стосується заводу, також триває тендер. Ми кілька разів проходили процедуру передкваліфікації, тому що перший раз ми її відмінили, оскільки через війну дуже погана була зацікавленість в проєкті серед міжнародних компаній. Але, власне, нам вдалося залучити кілька компаній. Зараз вони в першому етапі тендерної процедури. Тобто вони подають технічні пропозиції і потім також будуть готуватись подати фінансові пропозиції. Ми також плануємо, що до літа ми зможемо обрати переможця тендеру по заводу, і приблизно цих дві тендерні процедури будуть рухатись паралельно.
Угу. Але велика ця війна, вона все ж вплинула, так, на реалізацію цього проєкту, от які нюанси додала. Все-таки йде міжнародний інвестор, так?
Так, серйозно вплинула, і тому що, ну, особливо навіть на сміттєпереробний комплекс, тому що в нас нема, на жаль, українських компаній, які мають достатній досвід для будівництва таких об'єктів, оскільки в країні не будувались такі об'єкти.
Угу.
І інвестори, і керівники цих компаній просто через невизначеність бояться заходити в такий проект, тому що вони не знають не те, що не буде наступного року, а що буде через місяць.
Угу.
Це їх лякає. Ми постійно на зв'язку, тобто я неодноразово робив кілька таких включень, прямих зустрічей з компаніями потенційно, які були зацікавлені брати участь в цих тендерах, але, на жаль, це те, що вони мені казали. Вони, на жаль, не впевнені. Тим не менше, все одно є зараз кілька компаній, які зацікавлені, і вони будуть змагатись між собою, хто переможе і хто буде будувати.
Тобто тут десь, можливо, менша конкуренція, насправді.
Конкуренція зараз у нас, на жаль, менша. Так.
Угу. Але будемо дійсно сподіватися, що тендери таки відбудуться, і, власне, вже, якщо так, то з літа і стартують, в принципі, підготовчі, як мінімум, роботи.
Так, стартують проектні роботи.
Так.
Так.
Ну, ми вже не один раз говорили про те, що будівництво сміттєпереробного комплексу – це чудово, але, крім того, це такий комплексний має бути підхід, власне, в зміні мислення самих хмельничан, всіх, хто користується послугами спецкомунтрансу. І ваш офіс, власне, працює над цим, тому що в місті вже кілька років діють сервіси, які допомагають правильно управляти відходами. Це і екобус, і центри управління відходами. Чи спостерігаєте тенденцію, що от завдяки такій пропозиції і попит на них зростає?
Так, ну, мабуть, все ж таки я почну з цього.
Угу.
Насправді так, з 2018 року в нас діє програма збору небезпечних відходів «Екобус». З кожного року ми аналізуємо, ми такі робимо своєрідний підсумок, дивимося по статистиці, це і по відвідуваності, і також по тих відходах, які приносять люди. Ми бачимо, що зростає кількість все-таки користувачів «Екобуса», нас це дуже тішить. Минулого року ми відкрили другий центр управління, і насправді у нас така була дещо пересторога, оскільки ми думали, що частину відвідувачів першого центру забере на себе другий, тобто вони плюс-мінус поділять між собою.
Угу.
Насправді все виявилося зовсім не так, тобто в нас не поділилось, а помножилось на два. Та ми бачимо, що приблизно та сама кількість, яка була на першому центрі, вона залишилася, це в місяць близько 500-600 відвідувачів. Ось, і ми бачимо, що на другому новому центрі десь приблизно така сама цифра. Тому ми сміливо можемо сказати, що на це запит є. Як тільки створюються належні умови інфраструктурні, відповідно, є користувачі. Тому воно все може йти в унісон. Не можна проводити якісь інформаційні кампанії, якщо ми не даємо цієї послуги. І в зворотньому, якщо давати тільки послугу, а не пояснювати, для чого вона, власне, то воно теж так не спрацює. Тому тільки ось цей комплексний підхід, насправді, він дає свої результати. Про екобус ми це можемо вже такий довший період часу відстежити. По центрах управління насправді теж. Тому ці сервіси діють, і ми У нас навіть ми завжди собі ставимо цілі на наступний рік, звичайно, як і всі, я думаю, там організації, компанії. Все ж таки зрозуміло, що ми живемо в такі турбулентні часи і дуже важко щось прогнозувати, але все-таки хочеться взагалі мати якийсь план дій, і якщо це вдасться, то різними способами, це можуть бути і грантові кошти, ми теж пишемо грантові заявки. Ми хочемо відкрити ще мінімум один такий центр цього року, щоб охопити більше мікрорайонів. Тобто ми розуміємо, що людям зручніше, коли він знаходиться ближче до їхнього дому, тобто що не обов'язково брати для цього автомобіль і їхати, тобто є ще й дрібніші відходи, які можна пронести в руках. Ось, тому ми хочемо охоплювати чим більше людей, власне, цими сервісами, тому в нас в планах відкрити ще один такий центр цього року.
Загалом всього їх 5 центрів ми плануємо відкрити.
Тобто таке наближення.
Тобто навіть от в плані дій «Зелене місто» серед наших цілей у нас 5 таких центрів до 33-го року. Але ми вже гарно справляємося, як бачите, ми вже за кілька перших років
Пришвидшуєте.
Так, насправді ось цей центр перший, який ми відкрили, він ще передував тому, як було ухвалено закон про управління відходами.
відкрили.
А в законі, власне, ось такі центри в містах і передбачені. Тобто ми навіть, можна сказати, спрацювали на випередження. Тобто закон зараз зобов'язує їх створювати, а в нас насправді в місті вже таких два діє.
Ну, до речі, про закон і про, власне, масштабування досвіду Хмельницького, тому що в кінці минулого року в наше місто приймало виїзне засідання Комітету Верховної Ради, яке, власне, займається питаннями екології. Не так давно приїжджав міністр Руслан Стрілець і також знайомився з роботою офісу, який ви представляєте. І, власне, про що говорили, і знаю, що обговорювали якраз ось цей закон, який ви вже згадали.
Ну, нам завжди приємно, коли керівництво країни приїздить і взагалі звертає на нас увагу, тому що ми цього завжди прагнемо, і ми в першу чергу прагнемо поділити, що ті реформи, які ми впроваджуємо у місті, вони є важливими не лише для Хмельницького, а вони є важливими для всієї країни. Тобто, тому що Хмельницький один з перших взагалі почав впроваджувати таку масштабну реформу в галузі сміттєпереробки. І нам приємно, що пан міністр також завітав до нас в офіс, де він побачив, що ми конкретно робимо. І нам було приємно долучитись до цього. Так ми обговорювали, взагалі це був захід не наш, ми допомагали його організовувати, але також були обговорення щодо нового закону про відходи. Зокрема, говорили, наприклад, про оператора поводження з відходами, тобто компанія, яка буде адмініструвати взагалі всю діяльність поводження з відходами в містах. Там є зараз певні дискусії, які точаться, чи потрібно, наприклад, адміністратор містам менше від 500 тисяч, чи більші.
Угу.
І, відповідно, це питання, які зараз постійно, ну, онлайн, скажімо, їх і обговорювали.
Власне, Хмельницький вже має якийсь практичний досвід, так? І може вже на прикладі практичному поради свої.
Зокрема, так, тобто, коли ми ділимося чимось, коли ми обговорюємо ці питання, ми вже і показуємо, що краще, а що краще не робити, що краще впроваджувати, що краще не впроваджувати.
Угу.
Наприклад, до цього ж, наразі у нас в комунальному підприємстві триває розробка тарифної політики для компанії. Тобто це необхідно для покриття кредитних коштів, які ми використовуємо в рамках цього проекту. І ми комунікуємо з міністерством напряму щодо розробки цієї тарифної політики. Загалом комунальне підприємство є одним з перших в Україні, яку таку політику зараз розробляє. Тому на нас фактично зараз пишуть цілий досвід, і ми ним ділимось.
Угу. Ну, це супер.
Так, я можу ще додати про, власне, виїзне засідання Комітету Верховної Ради. Ми тоді обговорювали, тобто частина депутатів були офлайн, тобто вони до нас приїхали, відвідали. Ми так, умовно кажучи, поділили на дві частини цю засідання. Було, власне, онлайн до нас підключалися інші депутати, тобто було обговорення, теж говорили і про закон.
На цьому не підключалось, прошу.
Ні, про засідання підкомітету, я ж про це говорю.
Це коли... А, це ви про засідання.
Це те, що було в грудні. Так. Ми вже обговорили приїзд міністра, а тепер говоримо про парламентарів, так?
Так. От, і власне, частина депутатів під'єднувалася онлайн.
Угу.
Оце така була теоретична частина, ми обговорювали, давали якісь свої пропозиції, тобто така була. А інша частина, ми, власне, хотіли показати наші об'єкти. Ми їздили і в Гуфі-центр, навчальний центр поводження з відходами, також ми їздили на центри управління, і ми обговорювали взагалі про упаковку йшлося, а в нас одна з фракцій, яку ми приймаємо, це комбіноване упакування. От, тому ми теж ділилися, як люди, наприклад, як часто здають саме цей вид відходів і так далі.
Угу.
Тому, ну, тобто це дуже таке комплексне питання, не буду заглиблюватися, там це стосується і виробників цих упаковок, і всього.
Зараз, здається, напрацювання закону, так іде.
Так, власне, якраз йде обговорення, тому в межах цього ми теж могли якісь дати практичні поради, як це насправді працює.
Угу. Угу. Ну, власне, якщо ще говорити про це, сервіси управління відходами, Екобус нещодавно поїхав в села. Вже була колись така спроба, тепер знову. Села почали дещо пізніше у нас сортувати сміття, коли вже створилася Хмельницька тергромада після адмінреформи. Чи є там запит також на цю послугу?
Та, насправді у нас з селами така цікава ситуація. Ми раніше пробували вже, коли наш екобус в місті працює за графіком, тобто з середи до неділі в нас є стабільний графік, локації визначені, і, в принципі, люди вже знають, як туди приходити і коли власне, буде екобус в їхньому мікрорайоні.
Угу.
Якщо говорити про села, ми колись в нас була практика так само на цілий день приїжджав екобус, і ми побачили, що насправді люди не підготовлені, вони не знали, що це таке.
Угу.
І так само є такий певний момент, ми намагалися ставати там екобусом в такому найлюднішому місті, тобто це або центр села, або біля магазину, біля сільського клубу, біля школи, тобто там, де є скупчення людей, ми теж брали і листівки роздавали, і все, але ми бачили, що там бувало по кілька відвідувачів, тобто доцільність цього була така досить мала. Ось, ми вирішили зайти з іншого боку, ми теж пропрацювали з головами старостинських округів, ми їм давали всі матеріали, тобто це і друковані листівки, і онлайн, тобто вони це розкидали по своїх там різних, там, я не знаю, Telegram, Viber групах, всім, чим вони послуговуються. І насправді, коли вони провели ось цю інформаційну роботу, ми їм запропонували визначитися з днем, наприклад, і сказати, що от ми готові, щоб до нас приїхав екобус. Люди підготовлені, вони вам принесуть відходи, ми з ними вже попрацювали. Ось, і, власне, вже два села виявили це бажання, це Давидківці та Олешин. В Давидківцях наш екобус був вчора, а в Олешині буде 20 лютого. Принагідно, якщо хтось нас дивиться, от, можете приносити небезпечні відходи в склади побутових. Що можу відзначити, бо наша колега їздила, власне, туди. Ми бачимо, що люди, насправді, от це по батарейках дуже видно. Ми зібрали, здається, 37 кілограмів батарейок.
О, то це доволі багато.
Так, так. І люди прямо отакими великими пакунками приносили, видно з дому, що вони довгий період їх в себе накопичували.
Угу.
Тобто розуміння того, що батарейки не можна викидати, в людей є. І це насправді дуже тішить. Тому такими, мені здається, заходами, а ще й такими візитами ми це підсилюємо. Ми кажемо, що от у вас є тепер можливість їх здавати. Я думаю, що ми час від часу, зрозуміло, що це не буде так часто, як в місті, але, наприклад, можливо, раз в квартал. Ну, тобто, який буде запит, так ми будемо від того працювати.
Ну, та люди будуть чітко знати дату і будуть готові.
Так. От, але це ще раз доводить, що якщо з людьми працювати, їм пояснювати, для чого це, як це, тому це все працює. Тому я не можу сказати, що в селах якось не так люди до цього ставляться, не хочуть чи ще щось.
Угу. Що далі з ось цим всім сміттям, яке збираєте? Ось тими 37 кілограмами батарейок, що буде далі, куди передаєте відходи?
Так, у нас насправді все дуже визначено. Ми приймаємо рівно той перелік відходів, який ми точно знаємо, що потрапить на безпечну утилізацію. Якщо говорити про центр управління, це може бути і перероблення.
Ми маємо угоди з ліцензіатами, наприклад, ртутьвмісні, це люмінесцентні лампи, а також ртутні термометри ми передаємо державному підприємству «Боднарівка». Ми з ними вже працюємо багато років. Воно знаходиться в місті Львові, тобто ми теж маємо угоду, накопичується певний об'єм відходів, і ми їх відвозимо на утилізацію. Це саме стосується і решти, тобто це і батарейки, і там протерміновані медикаменти, потім різні фарби, клеї, розчинники. Ми це все передаємо іншій організації, яка теж має ліцензію, має склади, ми були, ми це все відвідували, бачили, тобто ми маємо до них довіру. Це не тільки на папері, що в них є підтверджуючі документи, в них є і потужності, і все, ми це все перевіряли.
Угу.
Це екологічні інвестиції компанія називається, ми з ними теж вже співпрацюємо кілька років. До слова, ми скоро будемо укладати з нового року нові, ну, з цього року маємо укладати нові угоди. От, там теж є певні моменти, оскільки зміна законодавства, відповідно, в них є зараз певні вимоги до ось цих ліцензіатів, і оці компанії мають знову таки отримати ліцензію, і тоді ми вже з ними зможемо заключати договір.
Угу.
Ось, тому так, це все відбувається таким чином.
Ну і, власне, повторне використання. От теж не так давно ви запустили навіть телеграм-центр управління відходами, де можна дивитися і речі, можливо, брати собі так.
Угу.
Та ми завжди, ну, особливо просимо наших працівників, що щойно щось приносять люди нове, по можливості його фотографувати, тому що це дійсно користується попитом.
Угу.
Щойно там якась річ попадає в наш телеграм, за кілька днів її забирають. Тобто може комусь здати, що ми з дому приносимо щось, що вже, ну, можна тільки викинути, але, повірте, хтось знайде в ньому друге життя, і це нормально, це правильно, тому що воно ну, не буде викинутим.
Угу.
Ну і це ж насправді відповідно до ієрархії управління відходами, тобто повторне використання, так званий реюз. І це дуже добре, насправді, коли в нас люди свідомо приносять ті речі, які їм вже не потрібні, і вони навіть дуже часто наголошують на тому, що оця річ хороша, ви обов'язково ну, там, чи віддайте її комусь. У нас це дуже добре працювало на початку повномасштабного вторгнення, коли в нас дуже було багато внутрішньо переміщених осіб, тобто люди тільки налаштовували свій побут, в них взагалі не було нічого.
Угу.
От, і ми навпаки ще закликали людей, тобто навіть ділитися тим, що в них є. Це був і посуд, і там, я не знаю, різні речі, ось меблі.
Меблі в основному.
Та так само хочу сказати про побутову техніку. Теж ми дуже багато побутової техніки, яка або справна, або потенційно може бути полагоджена і теж може використовуватися. Ми дуже багатьом людям віддали, і вони насправді про це нам постійно говорять, дякують, кажуть, що все справно працює. Ось, тому ми не тільки бережемо ресурс, але й, звичайно, для когось це і матеріальна дуже така хороша складова.
Гуфі-центр, тури про сміття минулого року було започатковано, воркшопи. Це такий просвітницький креатив. Що ще чекати в цьому напрямку від офісу?
Ну, у нас нещодавно з'явилася нова працівниця на Гуфі-центрі.
Угу.
Нові працівники – це завжди добре. Я впевнений, що вони з колегою напрацюють, а в тому числі разом з нами якісь нові ідеї. Ми дуже раді ділитися своїм досвідом. Гуфі-центрів, ну, як завжди, в теплу пору ми запрошуємо людей на різні квести, на різні активності, в тому числі в ігрових формах. Це подобається, і я впевнений, що в цьому році ми також багато чого цікавого принесемо.
Ну і вже другий рік поспіль офіс реалізовує таку волонтерську діяльність, зокрема виготовлення окопних свічок. До неї ще можна долучатись, можна приносити матеріали. От розкажіть більш докладно, які і як долучитися, бо впевнена, що люди також захочуть.
Та, другий рік поспіль ми вже виготовляємо окопні свічки. Насправді це і дуже, скажімо так, лягає в нашу діяльність, оскільки в нас є багато вторсировини вже на центрах управління. І ще ми постійно людей закликаємо ще приносити. Тобто в нас є кілька локацій, куди це можна принести. Це бляшанки, оптимально це такий розмір, як там банка з-під кукурудзи.
Угу.
Ми завжди наголошуємо на тому, що, будь ласка, щоб ці були чисті, сухі. Ось ці бляшанки ми приймаємо гофрований картон і приймаємо віск або парафін. Це можна приносити в екобус на будь-яку локацію за графіком, можна приносити в центри управління, один в нас на проспекті Миру 7, інший на перетині вулиці Пілотської та Чорновола. З 8 ранку до 7 вечора можна приносити ці всі речі. І також ми кажемо, що навіть можна до нас в офіс.
Угу.
Це торговий центр Монблан, третій поверх, офіс 323. Всіх, в кого є ця сировина, приносьте. Щодо того самого виготовлення, ми теж такі влаштовуємо різні активності. Тобто ми публікуємо зазвичай це або в соцмережах, в нашому, там, на Фейсбуці або в Інстаграмі. Також можна це побачити на сторінках Хмельницької міської ради. Ось ми визначаємо час, як правило, це п'ятниця, десь 14 година, тобто ми запрошуємо всіх людей приходити і долучатися, власне, до цієї важливої справи. Ось, тому за минулий сезон, ми це називаємо, минулого року ми передали більше 8 тисяч окопних свічок. Ми вважаємо, що це така досить суттєва допомога. І зараз ми вже теж кілька тисяч теж передали на різні напрями. І, насправді бачимо і відгуки, кажуть, що вони якісні, вони хороші.
Угу.
Тобто там ми не шкодуємо ні воску, ні парафіну. Тобто ми визначили, що краще зробити менше, але якісне, щоб воно справді довго горіло, гріло наших захисників.
І бачу так по соцмережах, що люди долучаються, студенти до вас приходять, так іноді масштабно так це відбувається.
Та, в нас студенти взагалі, в нас от музичний коледж, вони до нас приходили, і після того вони навіть в себе роблять.
Угу.
Тобто вони можуть там зателефонувати і сказати, що от ми, наприклад, єдине, що вони не заливають там парафіном, бо це насправді і дороговартісніше, і треба пристосовані мати для цього умови.
Угу. Теж масштабуєте досвід. <laughs> Угу.
Ми це облаштували на нашому центрі управління, наші працівники заливають ці свічки. Тобто, по суті, оцей цикл ми тільки виготовляємо це або на нашому офісі, ну, тобто на території нашого офісу, а власне вже заливають на центрі управління. Тому так, дуже долучаються, молодіжний центр приходить, тобто, ну, такі різні активності. Ми справді раді завжди, що люди небайдужі і, ну, це те, що дуже потрібно.
Угу. Але ви...
До речі, зараз маємо трохи запасів, тому якщо комусь потрібно, звертайтесь до нас в офіс, ми обов'язково дамо.
Так, дуже хочеться вірити, що вже наступної зими цього не буде потрібно.
Та, ми насправді дуже сподівалися, що це вже ми цього року не будемо робити.
Угу.
Ну, але є потреба, мусимо робити стільки, скільки потрібно.
Так, маємо гуртуватись. Так.
Так.
Наш ефірний час добігає кінця. На завершення хочу вас запитати, про що повинен замислитись той, хто ще не почав сортувати і повторно використовувати, і, власне, не задумався над тим, чому важливо правильно поводитись з відходами.
Я завжди кажу, що потрібно замислитись, якщо не за себе, то хоча б за своїх нащадків. Тому що люди, які не сортують, комусь важко, наприклад, починати якісь нові звички. Це зрозуміло. Особливо дорослим людям, які вже відбулись. Але коли подумати про своїх дітей, про своїх нащадків, дітей, можливо, яких немає ще, тоді все стає на своє місце і хочеться дати дітям якісь кращі умови існування, ніж були в тебе. Я завжди кажу, що нас не вчили такого в школі, коли ми всі росли. Зараз діти, які приходять до нас в Гуфі-центр, насправді на голову вище нас, коли ми були їхнього віку. Вони, коли зараз ростуть, вони ростуть вже в парадигмі правильного поводження з відходами. Вони вчать своїх батьків, як правильно сортувати. І, власне, все це ми робимо просто для нас самих і для природи. Тому що дійсно розумна і мудра людина та, яка дбає не тільки про себе, а ще про природу і взагалі все живе навколо неї.
Так, ну я повністю погоджуюся. І єдине хочу ще сказати, що в місті Хмельницькому вже створені певні сервіси. І дуже, мені здається, нерозумно ними не користуватись. Тобто, якщо є можливість відсортовувати, наприклад, небезпечні, і є в нас екобус, ну, тобто це логічно, що потрібно ним користуватися. Тобто все має йти в унісон. Наше розуміння і те створені для того умови. От, ми працюємо над тим, щоб створювати умови, а люди, ну, справді мають замислюватися і ними користуватися.
Я вам дякую. Будемо далі чекати також позитивних новин від проекту, і тому що і від масштабного, і, можливо, від маленьких сервісів, що в комплексі дасть позитивний результат для нашої громади. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що ви дивились програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.